Діти, добрий день! Сьогодні будемо виконувати лабораторну роботу номер вісім. Тема дослідження пружних властивостей тіл. Запишіть, будь ласка, тему. Яка ж наша мета? Дослідити пружні властивості гумового шнура під час деформації розтягнення. Обладнання. Рисунки з зображенням штатива з муфтою та лапкою, гумового шнура, тягарців масою п'ятдесят грамів кожен, учнівської лінійки. Підготовка до експерименту. Відомо, що пружні та пластичні властивості тіла виявляються під час деформацій. Що ж таке деформація? Деформація – це зміна форми та розмірів тіла. Під час деформації одні частини тіла зміщуються відносно інших. Бувають різні види деформацій – розтягнення, стиснення, вигину, суву, кручення. Сьогодні ми будемо досліджувати деформацію розтягнення гумового шнура. Тіла деформуються внаслідок дії сили. Ми будемо розтягувати шнур, підвішуючи до нього тягарці масою сто грамів кожен. Однією з фізичних величин, що характеризує деформацію розтягнення, а також стиснення, є видовження. Все, що ви бачите на слайді, запишіть, будь ласка, в зошит. В даній лабораторній є прилад зі шкалою, лінійка, тобто ціну поділки лінійки потрібно обчислити і записати у зошит. Пишемо експеримент та креслимо таблицю. Для дослідження пружних властивостей шнура гумового з обох кінців зав'язали петлі. На шнур нанесли дві мітки і підвісили шнур, як показано на рисунку один. Ви скористуйтесь рисунком один і визначте початкову відстань між мітками L нуль та занесіть у таблицю. L нуль, тобто довжина недеформованого шнура, буде однаковою для всіх трьох дослідів. В лабораторній роботі, після того, як зняли тягарці, кожен раз вимірювали відстань між мітками і потім переконалися, що деформація стрічки була пружною. Тобто після зняття навантаження довжина між мітками знов була L нуль, дорівнювала цьому значенню початковому. Дослід перший. Підвісили до гумового шнура тягарець масою п'ятдесят грамів. Як бачите, шнур деформувався. Визначте довжину L. Це відстань між мітками на шнурі. Занесіть до таблиці. Далі рисунок три, на якому виконується другий дослід. Підвісили два таких самі тягарці. Визначте відстань між мітками. Занесіть до таблиці L для другого досліду. Дослід номер три. Підвісили три такі самі тягарці по п'ятдесят грамів кожен. Шнур набув ще більшого розтягнення. Будь ласка, визначте за рисунком чотири L для третього досліду. І знов ж таки занесіть до таблиці. Нагадаю, що L – це довжина деформованого шнура, L нуль – довжина недеформованого шнура. Тепер необхідно зробити обчислення, після таблиці, звісно, видовження для кожного досліду, для першого, другого і третього досліду. Для першого ви вже бачите перед собою. Перепишіть його, будь ласка.
Для другого і третього досліду видовження х у сантиметрах визначте самостійно і також занесіть до таблиці. Ще необхідно знайти е, три відношення, зробити три обчислення. F пружності один поділити на ікс один, тобто для першого досліду, F пружності два поділити на ікс два, тобто для другого досліду, і F пружності три поділити на ікс три для третього досліду. І всі ці три значення після обчислення заносимо до таблиці, і я думаю, що вони вийдуть у вас однаковими. Перекресліть у зошит цей рисунок, тобто ці координатні вісі, і побудуйте графік залежності F пружності, сили пружності від X, від видовження, видовження гумового шнура. Звертаю вашу увагу, що на сторінці сто тридцять один підручника є інформація щодо побудови такого графіка. Там дуже похожий графік, і можете скористатися цим. І ще дайте відповідь, після того, як побудуєте графік, дайте відповідь на запитання, чи залежить відношення F пружності до X від видовження, тобто X, стрічки в разі пружної деформації. Якраз таку деформацію пружню ми розглядали в цій лабораторній роботі. Більше ніякого висновку робити не потрібно. Дякую за увагу, бажаю успіху вам!